Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Ввечері двадцять першого листопада ворог запустив по місту ракету типу Х двадцять два. Про наслідки атаки на Запоріжжя далі.
Шок, звісно, шок.
Знехтував правилами мінної безпеки та поплатився за це життям. Під Оріховим чоловік підірвався на міні, коли збирав гриби. Є робота в Запоріжжі. Як працює запорізька автоматизована система з пошуку роботи. Близько дев'ятої вечора двадцять першого листопада ворог запустив по місту ракету типу Х двадцять два. Снаряд впав у багнюку посеред приватного сектору, проте вибуховою хвилею зачепило зо три десятки будинків. В хатах подекуди вибило вікна та потрощило шифер. З самої ночі на місці працювали міські та екстрені служби. Як ліквідують наслідки удару та як оговтуються тамтешні, знають наші журналісти.
В двадцять сорок п'ять це сталося, е, повилітали вікна. Е, Дуже, можна сказати, случайно не пострадали, бо вже полягали спати, е, мама старенька. І якраз на, е, на неї посипались вікна. Ну, я в другій кімнаті була, там трошки легше, не вилетіло вікно. Ну і що? Шок, звісно, шок.
Так пані Валентина згадує вечір двадцять першого листопада, коли ворог вдарив по Запоріжжю. Крилата ракета Х двадцять два впала на відкритій місцевості у Дніпровському районі. Від вибухової хвилі та уламків постраждало понад тридцять будинків. Ледь не найбільших пошкоджень зазнав дім пані Валентини.
Дах, вікна, е, літ, ну, всі постройки там е, таке, літня кухня. В общем, ну, сказали, дом в першу очередь будуть ремонтувати, житловий будинок.
Одразу після удару на місце виїхали усі комунальні та аварійні служби. Близько другої енергетики відновили світло. Протягом ночі фахівці муніципальної аварійної служби закривали вікна листами О С Б. Вранці ці роботи продовжили майстри Запоріжремсервісу.
І зразу виїхали всі наші комунальні служби, виїхала райадміністрація, розгорнули палатку, приїхали комунальні автобуси, там працюють зараз соціальні служби. Вчора вже почали затуляти вікна. Сьогодні зранку вже більше стало комунальних працівників. Зараз вони ремонтують дахи, затуляють вікна також надалі, збирають соціальні працівники всі заявки розказують, як потрібно людям діяти.
У школі неподалік зночі було розгорнуто пункт незламності, куди могли звернутися люди, додають у міській раді. Наразі жодна із родин не потребує відселення, тож основне завдання комунальників – швидко залатати пошкоджені домівки.
На сьогоднішній день працюють з «Кобра», це наша аварійна рятувальна служба, порядка п'ятнадцяти людей, і ремсервіс, це теж десь біля двадцяти п'яти людей. Вся техніка і всі необхідні матеріали є в наявності, тому будемо сьогодні працювати. Є тридцять дві заявки, але люди зараз підходять, вони дивляться, вже посвітліло, дивляться, я думаю, що їх буде набагато більше.
Також внаслідок удару пошкоджено ремонтний док та автостоянку. Найбільше руйнувань зазнало ремонтне та складське приміщення, що розташоване найближче до епіцентру вибуху. Від осколків на території пошматувало обшивку вантажівок та пробило кабіни. Власники наразі підраховують збитки, аби відновити бізнес. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Вночі окупанти випустили по Україні чотирнадцять ударних дронів, усі їх знищили сили П П О. Атака тривала протягом семи годин. У Селидовому Донецької області, яке минулої ночі Росія обстріляла ракетами С триста, тривають аварійно-рятувальні роботи. Кількість загиблих зросла до двох. Із-під завалів частково зруйнованої лікарні рятувальники дістали тіло. Там може бути ще одна людина. За минулу добу ворог випустив з півсотні снарядів по Херсонщині. Зранку вдарили з безпілотника по швидкій на виїзді з Берислава. Медики дивом не постраждали.
Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, будівлі заводу, навчального закладу, гуртожитку та магазину в Бериславському районі, офісну будівлю у Херсоні. Через російську агресію одна людина загинула, ще семеро дістали поранення.
Окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Оператори роти ударних Б П Л А сорок сьомої окремої механізованої бригади пильно стежать за кожним кроком ворожої піхоти. На кадрах видно, як наші камери помічають навіть незначні рухи окупантів.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали вісімсот п'ятдесят окупантів, сім танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, тринадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, двадцять п'ять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки.
Бердянська громадська організація «Сяйво надії» відзначила свій сьомий день народження. З нагоди свята у волонтерському штабі відбувся урочистий захід. У його рамках організували виставку плакатів у стилі поп-арт. Це десять картин, що демонструють різноманітні факти про тимчасово окупований Бердянськ. До Різдва плакати будуть розміщені у головному офісі організації, потім їх передадуть іншим волонтерам-бердянцям.
Це наша спільна ідея провести тут такий захід, щоб трішечки люди ознайомились, хто ніколи не був в Бердянську, що це за місто, хто відпочивав, щоб так подумками змог повернутися назад. Ну і, звісно, наші бердянці, щоб могли знов подивитися на своє місто. Це як нагадування про те, що якщо ми втратили свій дім, ми все одно гуртуємось. Гуртуємося заради спільної культурної діяльності, гуртуємося заради того, що приносимо користь суспільству, взаємодіємо з поліцією.
Разом з тим, на заході волонтери передали бердянським поліцейським оргтехніку в рамках міні-ініціативи протидії інтернет-шахрайству. Це, зокрема, ноутбук, проєктор, п'ять планшетів, принтер та мультимедійний екран. Закупили техніку в рамках програми розвитку ООН. Загальна вартість близько двохсот тисяч гривень. Правоохоронці додають, це не перша взаємодія з благодійниками і, сподіваються, не остання.
Коли ми думали про те, в чому ми можемо допомогти нашому суспільству, ми казали про те, що наразі дуже великий рівень саме інтернет-шахрайства. Інтернет-шахрайства зазнають не тільки літні люди, а також і підлітки. І тому ми подумали, яким би чином ми могли би сприяти зниженню рівня саме інтернет-шахрайства серед підлітків. І за цією навчальною ініціативою передбачена серія тренінгів з протидії інтернет-шахрайству. А ось ця техніка, вона буде слугувати саме в навчальних цілях і буде передана на баланс ГУ Н П, щоб у подальшому <clears throat> вони могли її використовувати у своїй поточній роботі.
Ми сьогодні приїхали для того, щоб привітати колектив як керівника, так і особисто всіх фахівців, співробітників, і подякувати ще раз за це, що вони для нас зробили. В подальшому я, ну, я уверен, що у нас все буде так же протікати. Е, велике дякую.
Працевлаштуватися відтепер стане простіше. В місті почала діяти автоматизована інформаційна система «Робота в Запоріжжі». Знайти її можна, зокрема, на сайті міської ради та комунальних підприємств. Систему розробляли кілька місяців, аби користуватись нею було максимально просто і зрозуміло. На сайті будуть представлені вакансії на комунальних підприємствах або у виконавчих органах міської ради. Після реєстрації кожен охочий може знайти для себе оптимальну вакансію, залишити заявку на пошук роботи та домовитись з роботодавцем про співбесіду.
Автоматизована інформаційна система «Робота в Запоріжжі» створена для людей максимально простою. Є декілька етапів з її роботи. Це реєстрація та подання заявки вже анкети на пошук роботи. Поки що деякі технічні аспекти не дозволяють передивлятися саме містянам вакансії, але зараз в розробці вже триває саме новий випуск програми, яким буде дозволено ще й передивлятися також вакансії.
Програма вже з початку листопада дві тисячі двадцять третього року е, працює у штатному режимі. Ми почали наповнювати е, е, цю програму е, потихеньку і е, тими вакансіями, які є, е, і вже містяни та внутрішньо переміщені особи можуть е, зайти е, по ссылці, зареєструватися і е, подавати заявки щодо е, пошуку роботи за своїм напрямком.
Зараз у місті бракує тисяча тридцять три спеціалісти комунальної сфери та виконавчих органів влади. У порівнянні з серпнем нинішнього року це на сто сорок дві вакансії більше. Сайт допоможе не тільки знизити кадровий голод на підприємствах, але й сприятиме працевлаштуванню вимушених переселенців, які знайшли прихисток у Запоріжжі. Наразі в місті перебуває понад сто п'ятдесят вісім тисяч В П О, з яких майже дев'яносто працездатного віку.
Хочу сказати, е, що на сьогоднішній день е, актуальним є питання працевлаштування е, е, безробітних осіб, зареєстрованих е, в місті Запоріжжя, і, зокрема, внутрішньо переміщених осіб. Тому е, керівництвом нашого міста е, було е, надано доручення е, щодо е, створення е, та запуску автоматизованої інформаційної системи з базою е, даних, в якій будуть е, вакансії е, виконавчих органів Запорізької міської ради, комунальних підприємств та закладів.
Окрім цього, Департамент соціального захисту Запорізької міської ради при реєстрації внутрішньо переміщеної особи буде ознайомлювати таку особу з дорожньою картою АІСТ. Застосування такої системи дозволить комунальним підприємствам, установам та організаціям Запорізької міської ради формувати кадровий резерв на заміщення вакантних посад, а пошукачам роботи, мешканцям міста ознайомлюватися з актуальними вакансіями на ринку праці міста Запоріжжя.
Знехтував правилами мінної безпеки та поплатився за це життям. Трагедія сталася у селищі під Оріховом, коли місцевий житель пішов збирати гриби у лісосмузі та, окрім них, вирішив взяти із собою і знайдену міну. Що відомо про нещасний випадок та чому так важливо бути вкрай обережними і не чіпати незнайомі предмети, далі у сюжеті.
Смертельний інцидент стався у лісосмузі у селищі під Оріховом. Двоє пенсіонерів пішли збирати гриби. Згодом один із них натрапив на боєприпас та вирішив прихопити його із собою.
Тільки підняв і кинув у сумку. Я стояв ось тут. І моментально ото жахнуло, розірвало ноги. Я добіг до солдат, він мені крикнув, на горі стоять солдати. Той за пакет прибігли, він кров'ю зійшов.
Для того, аби дістатися місця трагедії, піротехніки знешкодили боєприпаси на прилеглій території. А потім спільно з поліцією забрали тіло загиблого. Ним виявився місцевий житель.
Надійшло повідомлення до нашого відділення про те, що за селом Новоандріївка Оріхівської територіальної громади підірвався чоловік на міні. Він збирав гриби, після чого побачив боєприпас і вирішив його собі забрати. І коли він його забирав, він здетонував.
Чоловік отримав поранення ноги, що виявилося несумісними із життям. Тіло загиблого забрали до Оріхова. Далі його буде доправлено до моргу.
Найбільш вірогідно збирав касетні бойові боєприпаси три Б тридцять, випущені з ер ес зе ве «Смерч», от, які є дуже небезпечними. І під час переноски стався несанкціонований вибух, внаслідок якого він загинув. Загальне правило для всіх, хто перебуває в зоні ведення бойових дій, повинні розуміти, все, що похоже на військове, все трогати заборонено. Вони можуть бути як самі небезпечні, так і під ними можуть знаходитися певні пастки, які призведуть до загибелі.
Правоохоронці закликають громадян не виходити на лісові дороги, уникати покинутих споруд і не брати до рук речі, які залишилися в населених пунктах, де тривають бойові дії. І пам'ятати, що знешкоджувати вибухонебезпечні предмети можуть тільки фахівці піротехнічних груп. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Забив до смерті свого ж керівника. Аварія, що забрала життя двох людей, ще троє дивом вціліли. Про це і не тільки, детальніше в нашому дайджесті. На одному з підприємств Шевченківського району у власному кабінеті колеги виявили тіло свого керівника. Поліція та медики, що прибули на виклик, констатували смерть п'ятдесятишестирічного чоловіка. Після допиту свідків оперативники встановили особу нападника. Ним виявився сорокарічний підлеглий, який і забив до смерті начальника. Наразі з'ясовуються обставини та мотиви скоєння тяжкого кримінального правопорушення. Фігуранту повідомили про підозру в умисному вбивстві. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Аварія у Запорізькому районі забрала життя двох людей. Ще троє серйозно постраждали, серед них дитина. Надзвичайники за допомогою спеціального гідравлічного обладнання звільнили постраждалих і дістали тіла загиблих з потрощених авто. Потерпілих госпіталізували, використовуючи механічну піну, рятувальники запобігли загорянню пального, що вилилося з машин на проїжджу частину.
Впав у яму, а сил вилізти самотужки не вистачило. Запорізькі рятувальники витягли безпорадного пса з чотириметрової вирви. Для того, аби дістати чотирилапого, надзвичайники скористалися драбиною та мотузкою. На щастя, хвостатого з пастки звільнили, він не ушкоджений і тепер на волі. У центрі Запоріжжя оновили дорожнє покриття на зупинці вулиця Гагаріна. Встановили обмежувальні напівсфери та тактильну плитку на пішохідних переходах. Також обладнали арку, що з'єднувала перехрестя та внутрішньоквартальні дороги. Який вигляд має ця ділянка зараз та чи задоволені оновленням жителі, дізнавались наші журналісти.
Такий вигляд ще донедавна мав тротуар та арка, що веде у двори на перехресті вулиці Гагаріна та проспекту Соборного. Дорожнє покриття було побитим, а під час дощу весь тротуар перетворювався на річку. Місцеві жителі розповідають, капітальний ремонт тут не виконували понад півстоліття. Тож щороку люди на цій ділянці травмувались.
Знаете, травмы, не только травмы были серьезные. Арочка не освещается, а начиная с четырёх часов зимой здесь просто темнота полная. То есть ты, когда заходишь со двора, ты не видишь, кто идет тебе навстречу, потому что это из-за угла. Поэтому здесь только место не только травмоопасное, а опасное для жизни людей.
Вот на выходе вот здесь вот я споткнулась, и очень было печальное зрелище. И позвоночника, шейно-плечевого отдела. Очень долго лечилась. Три месяца вообще почти не ходила. Так что для меня это очень актуально.
Восени цю ділянку тротуару відремонтували. Зокрема, поклали новий асфальт та плитку, а також обладнали вихід з двору та три пішохідні переходи. У департаменті муніципального управління додають, працюють за зверненнями людей і першочерговими є ділянки, що ведуть до соціальної інфраструктури.
Тротуар на перехресті проспекту Соборного та вулиці Гагаріна знаходився у жахливому стані. При виконанні демонтажних та підготовчих робіт було виявлено, що зливовий лоток, який проходить від прибудинкової території до проїзної частини вулиці Гагаріна, був зовсім зруйнований та залитий бетоном. Задля уникнення підтоплення та руйнування фундаменту будинку в подальшому було прийнято рішення встановлення нового зливового лотка. Були виконані роботи з улаштування пандусу, пониження до проїзної частини пішохідних переходів та встановлення тактильної плитки.
Дуже багато років надходила величезна кількість звернень, що люди похилого віку не можуть користуватися цією ділянкою дороги, адже це є єдиний прохід, він такий дуже вузенький, до цих саме закладів обласного і районного. Ці будинки знаходяться на пагорбі, тож під час злив, під час сильних опадів користуватися цим тротуаром було практично неможливо.
Для нас дуже важливо виконувати передбачені законодавством заходи для забезпечення доступності всіх об'єктів інфраструктури для абсолютно всіх верств населення.
Ремонт полегшить переміщення не лише мешканцям будинків поруч, а й відвідувачам сервісних центрів Пенсійного фонду України. В установі кажуть, щодня обслуговують близько двохсот людей і більшість йде до закладу саме цією дорогою. Це переважно люди поважного віку та громадяни з інвалідністю. Додають, вже отримують схвальні відгуки.
Звичайно, сервісні центри облаштовані і доступні, вони облаштовані пандусами, а саме ця ділянка, вона викликала певні труднощі того, щоб дістатися до сервісного центру. Тому це питання є принципово важливим. І сьогодні відвідувачі, які звертаються до сервісних центрів пенсійного фонду, вони схвально відгукуються про таку можливість. Дійсно, це дуже зручно і безперешкодно можна дістатися і вирішити всі свої питання.
Новим покриттям люди задоволені. Сподіваються, найближчим часом тут встановлять і освітлення. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Освіта, наука, інновації та знання. Національному університету «Запорізька політехніка» виповнилося сто двадцять три роки. Його історія почалася у тисяча дев'ятсотому році з середнього семикласника механіко-технічного училища з нижчою ремісничою школою при ньому. Діяльність закладу тоді мала значний вплив на становлення професійної освіти, а згодом сприяла підготовці інженерних кадрів для всієї України. За роки свого існування університет підготував понад вісімдесят п'ять тисяч фахівців, серед яких близько тисячі п'ятисот громадян іноземних країн. Попри війну, наразі у закладі здобувають освіту майже тринадцять тисяч студентів дистанційно. Наразі університет нарощує можливості в освіті та науковій діяльності. З нагоди дати заснування низка фахівців політехніки була відзначена грамотами і подяками обласної та міської влади.
Незабаром буде відкрито нову сучасну лабораторію в нашому університеті, де наші студенти будуть мати можливість навчатися саме в комфортних умовах, використовуючи сучасне обладнання. Я дякую всім нашим науковцям нашого університету, які знову ж завдяки своїм науковим надбанням, науковим досягненням університет отримує сьогодні те сучасне обладнання, яке дозволяє проводити серйозні науково-експериментальні дослідження.
І ви найкращі не тільки в нашому місті, а я впевнений, що по деяким питанням і в нашій державі. Більшість політичної еліти, більшість керівників міста Запоріжжя, да й не тільки міста Запоріжжя, а й навіть наших сусідніх міст, вони пройшли через стіни вашого вузу. Тому це велика честь для нас, для них, а особисто для вас. Мати за своїми плечима такий потужний колектив, таку потужну енергетику. І я впевнений, що ми тут обов'язково побачимося на сто п'ятдесят і ще пізніше.
У Запоріжжі стартував новий проєкт для працівників дошкільної освіти зі стажем роботи до трьох років. Його реалізують за ініціативи Департаменту освіти і науки. В рамках зустрічей педагоги зможуть опанувати навички, які їм знадобляться в професійній діяльності. Зокрема, під час першої зустрічі запрошені спікери провели тренінг з красномовства. Йшлося про те, як гарно і впевнено говорити та чітко доносити свою думку.
Розповіли, як вести себе на камеру, про що треба говорити, про що не треба говорити, дали декілька порад, і якими вони можуть скористатися, наприклад, не тільки під час запису інтерв'ю, бо ми часто знімаємо освітян, освітлюємо теми та події щотижня в сфері освіти міста Запоріжжя, а також скористатися ними під час запису відеозанять, відеоуроків для своїх вихованців, бо ж цільова аудиторія, якщо для нас цільова аудиторія – це наші глядачі, звичайні місцеві жителі, то для них то їхні вихованці. І важливо також доносити до них свій матеріал впевнено і з якоюсь цікавинкою та не губитися на, на камері.
Я сьогодні дізналася дуже багато цікавої інформації, яка мені, звичайно, стовідсотково знадобиться у майбутньому. Я, як вихователь в молодшій групі, для мене дуже важливо доносити дітям правильну інформацію і говорити це правильними словами. І, звичайно, як ми сьогодні вже говорили на цьому заході, що, звичайно, дуже важливо говорити з батьками. І я дуже переживаю завжди, коли розмовляю з батьками. І для мене це такий поштовх робити щось в цьому, скажімо так, моменті, розмовляти з батьками і правильно доносити інформацію.
Як зазначають організатори, головним завданням стали сприяння розвитку та підтримка молодих педагогів. В рамках проєкту відбудеться ще сім зустрічей, їх планують організувати раз на місяць.
Під час нашого проєкту буде ще відбуватися сім зустрічей. На кожній зустрічі будуть обов'язково залучені психологічні працівники і будуть використовуватися практики турботи про себе. Це як ізюмінка <laughs> нашого проєкту. А також залучаємо різноманітних спікерів, які допоможуть дошкільникам розвиватись в різних областях.
Фінальний епізод війни, що триває чотириста років. Це назва нової книги письменника та сценариста з міста Суми Євгена Положія. В його літературному доробку проза та поетичні твори. Найбільш відомим серед них є роман «Іловайськ», де розповідається про війну, як вона є. Наразі автор знов звернувся до цієї теми. Про книгу, написану з реальних подій, розповість Артур Туркін.
Нова книга була надрукована лише шість днів тому. Роман «Фінальний епізод війни», що триває чотириста років, можна розділити на три частини. Це сучасна війна після повномасштабного вторгнення. Все, що відбувається зараз. В основі історія євангеліста, багатодітного батька, який стає військовим капеланом, та історія народу України, який протягом останніх чотирьохсот років невпинно виборює свободу.
Книга побудована на історіях реальних людей. Тут є історія двох родин з Маріуполя, які були під час облоги Маріуполя, виживали і виїжджали звідти. Тобто це абсолютно реальні люди. Історія Анастасії, лейтенанта медичної служби морської піхоти, яка була в підземеллях заводу імені Ілліча, потім потрапила в полон і пройшла всі ці круги пекла, кола пекла російського полону. Історія харківського волонтера і музиканта Василя. Ну і словом, це все зібрано в одну, в одну велику історію нашої країни, яка змінювалась, яка бореться і яка, безумовно, переможе.
Прототипом одного з героїв Григорія Мотуза є справжня людина – військовий капелан Геннадій Мохненко. тридцять років він був священником у Маріуполі. Коли почалась війна, лінію фронту було видно з вікон його дому. Після окупації церкву захопили, тож Геннадію довелось взяти зброю та йти допомагати на передову. Зараз капелан перебуває на Запорізькому напрямку.
Дуже багато сюжетів з мого життя, вони яскраво і правдиво там розповідаються, і для мене це було нелегко. Я трохи дуже плавно читав, тому що тиск піднімається, комок в горлі, сльози в очах, таке. Навіть декілька істерик було. В значній мірі це історія мого життя, мого дитинства, моїх трагедій, радощів, трагедій, визовів. То таке нелегка для мене була праця.
Хоча фінальний епізод і має бути останнім, але автор вже замислюється над продовженням. Проте свій внесок в фінал пропонує зробити і читачам, адже в книзі останні аркуші чисті. Є тільки назва «Мрія». Там можна написати власну фінальну версію. Артур Туркін, Роман Котляр, Євгенія Вертій, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.